Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема, яка стосується буквально кожного українця в Європі, хто перебуває на тимчасовому захисті. Що буде з українцями в Європі, є важливі новини з Брюсселя. Також поговоримо про правила перетину кордону для чоловіків від 18 до 22 років, яким дозволено зараз виїзд за кордон. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за зворотній зв'язок, за лайк та коментар. Отже, 16 вересня 2025 року Рада Європейського Союзу офіційно ухвалила рекомендації щодо того, як у майбутньому має відбуватись вихід із тимчасового захисту для українців. Це рішення, друзі, не означає, що завтра всіх почнуть виселяти та депортувати. Ні. Але це сигнал такий, що Європейський Союз, ми бачимо, вже починає готуватись до того моменту, коли цей статус закінчиться. Також можна зробити ще один висновок, що Європейський Союз не буде продовжувати тимчасовий захист більше після 2027 року. Інформація від 16 вересня, нагадаю, з'явилась на офіційному сайті Ради ЄС, тому тут немає чуток, це офіційний документ. Чому це важливо для всіх українців в Європі? Пам'ятаєте, як у 2022 році українців масово прийняли країни ЄС, польща, Німеччина, Чехія, Італія, багато інших країн. Всі, так скажемо, відчинили двері для українців, дали дах над головою та соціальну допомогу. За це українці, звичайно, вдячні Європі. Зараз в ЄС перебуває велика кількість українців, понад 7 мільйонів, за статусом тимчасового захисту. Але утримувати таку кількість людей, погодьтесь, довго. Це складно і фінансово, і з точки зору інтеграції. Тому Європа вже думає на випередження, як зробити так, щоб процес завершення тимчасового захисту був поступовим, без хаосу і паніки. Рада ЄС затвердила документ, який рекомендує країнам-членам діяти за узгодженим планом, коли в Україні настануть умови для поступового повернення людей додому. Наприклад, Німеччина може повністю прийняти ці рекомендації, а Польща частково або взагалі нічого не змінювати. Ну і також є дві категорії українців, на яких вплинуть ці зміни. В цьому документі чітко прописані дві групи людей. Перша – це ті, хто працює та хоче залишитись в ЄС. Європейський Союз рекомендує для таких людей спростити умови, щоб ті українці могли перейти на інший законний статус вже в рамках національного законодавства. Наприклад, в Німеччині це може бути параграф 18а або 18б для тих, хто працює, Польща – карта побиту або статус довгострокового резидента, Чехія, наприклад, віза для працівників або підприємців. Але тут є важлива умова: тільки ті українці, які вже інтегрувались, реально працюють і не залежать від соціальної допомоги, матимуть шанс залишитись. Тобто, якщо ви працюєте, сплачуєте податки, навчаєтесь або у вас сім'я в Європейському Союзі, це великий плюс. Наступна друга категорія – це ті, хто не працює або хоче повернутись в Україну.
Тобто це ті, хто не має роботи і не намагається її знайти. Для цієї групи Європейська Рада також рекомендує створити план добровільного повернення. Давайте зупинимось на цьому пункті: фінансова підтримка для тих, хто вирішить поїхати. По-перше, це рекомендація, тобто ви розумієте, що кожна країна ЄС для себе буде вирішувати, чи надавати якусь фінансову підтримку українцям, які будуть повертатись після закінчення тимчасового захисту, або ні. Якщо Швейцарія вирішить платити, наприклад, 1000 євро сім'ям українців, хто буде повертатись, то це тільки буде для Швейцарії. Інша країна може це розглянути, але не прийняти. Тобто в питанні фінансової підтримки для тих, хто вирішить поїхати, кожна країна ЄС буде приймати рішення особисто, платити якісь кошти чи ні. Тобто ніхто не зможе просто взяти і випхати людину без підготовки. Цей процес буде поступовим та цивілізованим. Давайте також трохи пройдемось по різних країнах, бо ситуація відрізняється. Німеччина, тут найбільше зараз українців. Тут влада вже говорить, що ті, хто працює, вони зможуть перейти на робочі параграфи. Польща, тут ситуація трохи легша. Уряд вже працює над змінами, щоб українці могли отримувати карту побиту після кількох років проживання та роботи. Чехія поки що не поспішає, але, ймовірно, піде за прикладом Польщі. Італія, Іспанія, тут багато українців працюють в сфері догляду, і ці країни швидше за все будуть лояльніші, бо їм потрібні працівники. Що робити зараз українцям? Друзі, поки що панікувати точно немає причин, але дам кілька порад, які допоможуть вам підготуватись. Вчіть мову країни, де ви живете, це головна умова для будь-яких документів. Працюйте офіційно, навіть якщо зарплата невелика, це великий плюс в майбутньому. Якщо у вас є можливість отримувати освіту або пройти курси, робіть це, це теж допомагає залишитись. Також стежте за новинами саме в тій країні, де ви живете, бо закони скрізь різні. Чому взагалі ця тема важлива? Давайте не забувати, що з 2022 року, з початку війни в Україні, мільйони українців залишили, на жаль, свою країну. Це не тільки жінки та діти, а й величезна кількість молоді. Якщо не створити нормальних умов для тих, хто хоче залишитись, ми можемо отримати ще одну демографічну кризу, а Європа – дефіцит робочої сили. Тому погодьтесь, для ЄС вигідно, щоб українці, які вже інтегрувались, залишились, працювали, а ті, хто не бачить себе за кордоном, повертались в Україну за допомогою спеціальних програм. Як підсумок, друзі, головне зараз не панікувати, ніхто завтра не почне масово забирати у вас документи чи висилати додому. Це лише перший крок, щоб підготуватись до майбутнього, а далі все залежатиме від того, як ви будете жити та працювати в країні, де зараз перебуваєте.
Наприклад, Німеччина може взагалі нічого не змінювати, бо в них вже є всі необхідні параграфи для українців. Ну і також, будь ласка, діліться цим відео, щоб якомога більше українців отримали перевірену та спокійну інформацію, а не панікували через чутки. Інша важлива тема для українців – це правила перетину кордону для чоловіків від 18 до 22 років. Ви знаєте, що через заборону чоловікам віком від 18 до 60 років багато українських родин, батьків почали масово відправляти своїх дітей за кордон ще до повноліття. Це робиться для того, щоб вони могли вступити там до університетів, наприклад, також щоб мінімізувати ризики у випадку можливого зниження мобілізаційного віку. Це також стало серйозною проблемою, адже країна почала втрачати молодь. З 28 серпня, нагадаю, українські чоловіки віком від 18 до 22 років можуть офіційно виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. Нагадаю, що для цього не обов'язково мати документи, що підтверджують причину поїздки, достатньо пред'явити чинний закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій чи електронній формі. Виїзд дозволений до досягнення 23-річного віку, тобто фактично до дня народження. Втім, існують також винятки, і прикордонники зазначають, що ця норма не поширюється на чоловіків, які обіймають певні посади в органах державної влади чи місцевого самоврядування. Для них, як і раніше, в принципі, виїзд можливий лише у службове відрядження. Також обмежень щодо кількості виїздів за межі України для цієї категорії немає. Також відсутня кримінальна відповідальність у випадку, якщо хтось вирішить залишитись за кордоном. Як висновок, друзі, нові правила дозволяють молодим чоловікам від 18 до 22 років тимчасово виїжджати за кордон без додаткових підтверджуючих документів. Водночас існує ризик, що масовий виїзд, погодьтесь, юнаків за кордон призведе до відтоку студентів, що послаблює країну в довгостроковій перспективі. Отже, на цьому це всі головні новини на сьогодні. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!